Друзі, всім привіт! Починаю відео зранку і ось подивіться, яку мені троянду подарував чоловік, який в нас в дворі продавав свої домашні помідорчики. І він мені каже, що <laughs> ви в мене нова клієнтка, тому я вам хочу подарувати троянду. Подарував зранку, це так приємно. Так що, хто займається продажем своїх продуктів, то ловіть такий лайфхак. Звичайно, що я прийду до нього купувати знову. Ось такі помідори я у нього купила. Домашні, свіженькі, не оброблені. Спробую, які на смак. Там він багато ще чого продавав, але мені потрібні були тільки помідорчики. Так, далі донати. Купила ось таку фарбу, вже десь років 5 нею користуюсь. Далі забрала посилку. 25 coffee roasters прислали на огляд каву. Будемо розпаковувати, готувати. Так що дочекайтесь. Так, ну і зараз ще покажу, що я купила. Ось кукурудза бабусина. Купила дві, тому що <laughs> вона дуже швидко закінчується. Купила моркву, купила цибулю. Я беру такі невеликі цибулини, середні. Молода морква такого середнього теж розміру. Молоко яготинське. Люблю цього виробника, тому, не вагаючись, купую яготинське молоко, сметана. І ще купила ось вершки 15%. Прийшов час почистити кавомашину від вапняного нальоту. Якраз загорівся індикатор і буду наповнювати свіжою кавою.
У мене кава з лінійки Тафлер, ось така. Перша називається Бразил Віла Боа, якщо правильно вимовляю. В ній кислинка 2 та гірчинка 2. І друга Аравія, тут кислинка 1 та гірчинка 3. Це натуральна кава, тільки свіжої обсмажки. І, до речі, мені менеджер допоміг з вибором кави, і ви також можете скористатись такою можливістю. Тільки відкриваю і вже відчувається насичений, концентрований аромат, який заповнює повністю весь простір, відчуття, ніби ти в затишній кав'ярні. Я замовила каву в зернах, але якщо вам потрібно, то помел абсолютно безкоштовний. Кава дійсно дуже смачна, мені більше сподобалась Аравія, на мій смак ідеально підібрана і кислинка, і гірчинка. Із задоволенням буду пити таку каву. Ось сайт 25 coffee roasters. Тут завжди присутні акції та подарунки. І при замовленні від 350 гривень доставка по Україні безкоштовна. На сайті великий вибір смаколиків, чаю, кавових аксесуарів. Також є спеціальна підвішена кава для ЗСУ. Придбавши таку каву, ми даруємо її нашим захисникам, завдяки яким у нас і є можливість жити та пити каву, тому я з великим задоволенням додаю її до свого замовлення. А ще кава – це дуже класний подарунок, і тому є можливість безкоштовно приклеїти спеціальні етикетки на різні події і порадувати своїх близьких. Зараз на екрані з'явиться промокод, за яким можна отримати знижку 20% на зернову каву на протязі місяця. Тож скористайтесь такою можливістю, всю інформацію я залишу внизу в описі під відео.
Далі у нас невелика перестановка, це кутовий диван, який стояв у кухні. Ми його розділили на дві половини. Основна частина ось тут, в коридорі, а інша маленька залишилась в кухні. Все це через постійні ночні повітряні тривоги. Потрібно постійно будити дітей, йти в коридор, лягати на матраси. Це дуже виснажує, а так вирішили лягати з вечора саме тут і буде набагато легше. Поки я сьогодні вдома, вирішила зробити дуже важливу і об'ємну справу, а саме випрати подушки з цього дивану, який ми перенесли в коридор. Ці подушки дуже великі, випрати в пральній машині їх неможливо. І я вирішила видалити наповнювач, який там просто зашитий. Спеціально для цього мама мені пошила чохли. Цей диван стояв на кухні, і зрозуміло, що там постійно їжа, плями, особливо коли в квартирі мала дитина. Ще всередині подушок є синтепон, який тримає форму, і ось поролон просто в'ївся туди. Відчищу скільки зможу. Головне, що вже можна прати, а щоб залишки поролону не висипались у пральну машину, я тимчасово зашию отвір.
Ось такий результат, вся брудна робота зроблена. Залишилось випрати, а залишки поролону я складу в пакет, він ще стане у нагоді, і щоб видалити повітря, використовую пилосос. Нарешті подушка тепер чиста, неймовірно ароматна. До речі, бустер зробив свою справу. Приємна, чиста. Я дуже задоволена, що я нарешті це зробила. Зараз буду готувати мою найулюбленішу літню страву, і це кабачкові млинці. Я їх люблю і теплими, і в холодному вигляді, зі сметаною, з помідором та часником. Якби був час, я б готувала їх щодня. Солю небагато, для того, щоб стекла зайва рідина, і потім солити вже не буду. А поки вип'ю кави, каву п'ю декілька разів на день.
До кабачка тру цибулю, розраховую на один середній кабачок, одне яйце та 1 столова ложка борошна.